У Луцьку судили двох уродженців Херсону за побиття чоловіка. Справа дійшла до кінця, проте з рішенням суду обвинувачені не погодилися та подалися до апеляції.
Ось тут у січні цього року трапилась бійка. За даними слідства, двоє осіб серед білого дня побили чоловіка. Власне, за що й опинилися на лаві підсудних. Обвинувачені – внутрішньо переміщені особи з Херсону. У суді обоє провину визнали. Мовляв, пішли у хід кулаки. А там і легкі тілесні ушкодження та судова тяганина. Погодилися виплатити потерпілому моральну шкоду. А це, між іншим, двадцять п'ять тисяч гривень з кожного. Обвинувачені ж з таким рішенням не згідні та подалися до апеляції. До суду чоловіки так і не з'явилися, як і їх захисник. Проте справу розглянули і за їх відсутності.
Захисник подав апеляційну скаргу. Вважає, що суд безпідставно задовольнив позовні вимоги щодо відшкодування витрат на правничу допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. На думку апелянта, наявна матеріальна в матеріалах справи квитанція не є доказом оплати витрат на надання правничої допомоги, оскільки сплачена на нерозрахунковий рахунок, при цьому додана квитанція лише на суму тридцять тисяч гривень, а сума в розмірі п'ятдесят тисяч гривень не обґрунтована та неспіврозмірна із складністю справи і документально не підтверджена.
Сторона ж обвинувачення просить залишити винесений вирок без змін.
Апеляційна скарга не містить достатніх обґрунтувань і доказів щодо заперечення е, такої суми. Тому прошу залишити е, рішення суду про стягнення процесуальних витрат в такому розмірі без змін.
Зрештою, колегія суддів йде до нарадчої кімнати. За декілька хвилин оголошують рішення.
Апеляційну скаргу захисника Степанюка в інтересах обвинуваченого задовольнити частково. Стягнути в порядку статей сто двадцятої, сто двадцять четвертої ка пе ка України з обвинуваченого Вадима Анатолійовича процесуальні витрати, а саме витрати на правничу допомогу у розмірі по п'ятнадцять тисяч гривень з кожного.
Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.